На вулиці Некрасова добіг кінця ремонт проїзної частини. Шляховики наносять дорожню розмітку. Ремонтники не тільки уклали новий асфальт, а ще й облаштували систему зливової каналізації, якої тут ніколи раніше не було. Побудували новий зручний тротуар, що значно підвищить безпеку руху пішоходів. Увесь хід ремонту контролював міський голова Віталій Малецький. Мер зауважує, що війна переписала плани робіт і змінила напрямки зусиль. На сьогодні у місті ремонт доріг відбувається в режимі військового часу. Зважаючи на те, що Кременчук має обмежений бюджет, адже основні кошти йдуть на підтримку армії, на допомогу приходять небайдужі підприємці. У своїй публікації на сторінці Фейсбук Віталій Малецький відзначає участь кременчуцького бізнесмена Олега Марича. У тому числі і завдяки йому мешканці вулиці Некрасова мають комплексно відремонтовану дорогу. Сьогодні бригадам дорожників доводиться працювати в умовах воєнного стану. Міські шляхи утримують в експлуатаційному стані. А вже після перемоги будемо ремонтувати дороги та тротуари по всьому місту, говорить міський голова Віталій Малецький. Віримо в З С У. Разом до перемоги.